Привіт. От як так сталося, що український гетьман раптом став, буквально іконою світового романтизму? Сьогодні розберемося, як саме поема лорда Байрона перетворила реальну історію на міф, що виявився навіть сильнішим за саму історію.
Отже, з одного боку маємо реальну людину, історичну постать, так? Доволі складну, відому своїми політичними іграми, військовими кампаніями.
А з іншого, як ця людина перетворюється на таку собі позачасову романтичну легенду. Легенду, що й досі захоплює уяву мільйонів. Власне, це і є історія про те, як лорд Байрон, по суті, взяв історичний факт і виліпив з нього щось абсолютно нове, потужний захопливий міф.
Ну що ж, давайте зануримося в саму поему. І починається вона, до речі, зовсім не з гучних битв чи політичних інтриг. Ні, все набагато цікавіше, з дуже особистої розмови.
І от що цікаво, вся поема – це, по суті, один велетенський флешбек. Просто уявіть, старий, змучений гетьман після поразки розповідає шведському королю історію зі своєї юності. Історія, яка, власне, і пояснює, як він став тим, ким він є. Це ж геніальний хід, правда? Замість сухих історичних фактів нас одразу занурюють у світ глибоко особистих переживань.
І в центрі цієї сповіді, звісно ж, кохання. Але не просто кохання, а заборонене всепоглинаюче почуття до шляхтянки Терези. І саме воно, а не якісь там політичні амбіції, стає тим самим каталізатором, тією іскрою, що запускає цілий ланцюг просто неймовірних подій. Подій, які назавжди змінять життя молодого Мазепи і зрештою створять ту саму легенду.
Добре, але звідки сам Байрон усе це взяв? Він же не вигадав це з чистого аркуша, чи не так? Давайте подивимось, як тут химерно сплелися реальні історичні джерела і, що не менш важливо, особисте життя самого поета.
Так, погляньмо на цю хронологію. Все починається з Вольтера та його історії Карла XII. Саме там Байрон знаходить цей епізод, але ключовий поштовх – це його власне життя. В 1819 році в Італії він шалено закоханий в жінку, яку звати, як ви думаєте, Тереза. Так, Тереза Гвічіолі. Він дає її ім'я героїні своєї поеми. І ось тут, у цей момент, історія і особиста пристрасть поета зливаються в щось абсолютно нове і потужне.
І це, мабуть, ключовий момент. Для Байрона Мазепа – це не просто якийсь екзотичний персонаж з далекого краю. Ні. Він бачив у ньому приклад для наслідування. Людину, яка не боїться жити наповну, керуючись справжніми, невигаданими пристрастями, коханням, ревнощами. Саме ця автентичність почуттів на тлі реальних подій і захопила поета.
А тепер найцікавіше. Як саме Байрон бере історичну постать і, немов скульптор, перетворює її на літературного титана. Це, без перебільшення, справжня магія, така собі алхімія слова.
Просто подивіться на цю таблицю. Зліва – історична постать, дипломат, політик, поліглот, освічена людина свого часу. А справа – те, що з нього робить Байрон. Трагічний, незламний, мовчазний, гордий. Байрон ніби відсікає все зайве і доводить до абсолюту ті риси, які йому потрібні. Він буквально ліпить ідеального романтичного героя.
І ось ця цитата чудово підсумовує цю трансформацію. Важливо розуміти, що Мазепа у Байрона – це не якийсь похмурий демонічний персонаж, на відміну від інших його героїв. Аж ніяк. Він саме титанічна постать, велетень духу, який, попри все, викликає симпатію, захоплення своєю неймовірною волею до життя.
Тобто, по суті, ми бачимо класичну формулу байронічного героя. Це бунтар, який кидає виклик суспільству і його моралі. Це одинак, який завжди сам проти всіх. Але головна його сила не фізична, вона в глибині його почуттів, в його здатності до всепоглинаючої пристрасті. Саме ця внутрішня емоційна міць і робить його непереможним. Навіть коли він, здавалося б, повністю безпорадний, прив'язаний до спини дикого коня.
Але поема Байрона – це не просто захопливий сюжет. Вона неймовірно глибока завдяки символам, які перетворюють цю історію на щось значно більше. Давайте спробуємо розшифрувати найважливіші з них.
І, звичайно ж, центральний образ – це дикий кінь. Це, мабуть, найпотужніший символ у всій поемі, бо це ж не просто тварина, правда? По-перше, це метафора його власної нестримної пристрасті, яка несе його невідомо куди. По-друге, це уособлення долі, фатуму, від якого неможливо втекти. По-третє, це його шалена, незламна воля до життя, яка й приведе його до влади. І нарешті в цьому образі часто бачать і саму Україну, таку ж дику, вільну і неприборкану.
Далі природа. У Байрона вона ніколи не буває просто фоном. Природа тут – це дзеркало душі героя. Все, що відбувається всередині Мазепи, знаходить свій відгук у навколишньому світі. В душі буря, значить, і навколо буде шторм. Він долає життєві перешкоди, значить, він буде продиратися крізь темні, непролазні хащі. А безмежний вільний степ, ну це ж очевидно, це його власний волелюбний дух.
І є ще один такий моторошний символ – ворон. Він з'являється в найважчий момент, кружляючи над знесиленим героєм. Це постійне, невідступне нагадування про смерть, яка завжди чатує поруч. Це додає всій сцені неймовірної напруги і підкреслює, наскільки тонкою є межа між життям і небуттям.
Тож давайте підсумуємо. Чому ця історія, написана понад 2 століття тому, досі так нас чіпляє? В чому її секрет?
А секрет, здається, у цьому геніальному поєднанні. Байрон бере реальну історичну фігуру, додає до неї вічні, зрозумілі кожному емоції, пристрасть, страждання, волю до життя і загортає все це в яскраву обгортку романтизму. І на виході ми отримаємо не просто поему, ми отримаємо потужний позачасовий міф. Міф, який розповідає не стільки про гетьмана Мазепу, скільки про боротьбу кожної людини за право кохати, жити і бути вільним.
І зрештою, поема Байрона залишає нас із цим вічним питанням, де проходить та тонка межа, за якою закінчується історія і починається міф. Можливо, найсильніші історії народжуються саме там, на перетині фактів та нашої уяви. Дякую за увагу.